Всім привіт, AutoMarket Rivne з вами. Заїхав до нас наявність такий холодильничок. Це у нас Mercedes Sprinter 18-го року на спарці в середній базі на 7 європалет. В дуже хорошому стані, як технічно, так і косметично. Має ось таку от велику бокову дверку. Всі у нас 6 коліс. Мішелін в дуже хорошому стані. Має ззаді двері та гідроборт. Будочка в хорошому стані. Як тут все у нас цілесеньке, гарнесеньке, довжина йде у нас 3,80, ширина 2,15 і висота 2,05. Тут у нас також без всяких зауважень. Має розетку. У водія є підлокітник, круїз-контроль. Ось така от мультимедіа, печка на механіці, має два ключа. Салончик у нас доглянутий, чистенький. По двигуну. Це у нас 2,2 дизель на 160 кінські сили і 120 кВт. Ось такий от красень із ціною 28 800. Все, будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!